Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Друзі, вітаю всіх з Новим роком і дякую за вашу підтримку. Вона просто неймовірно важлива для каналу. А тепер до новин. Компанія Tesla представила оновлення свого двоногого робота-гуманоїда Optimus. Він тепер здатен пересуватися нерівною місцевістю завдяки новітнім нейронним мережам. Це дозволяє роботизованим кінцівкам виконувати точні рухи, забезпечуючи плавність і стабільність. У новому відео, що опублікував Ілон Маск, Optimus демонструє автономне сходження на пагорби, доволі таки круті, я сказав би, і прогулянку по складному ґрунту. Саме цікаве, що за повідомленням віце-президента Tesla з Optimus Engineering Мілана Ковача, робот технічно не міг бачити. Тобто він тримав свою рівновагу без використання відео. І при цьому Мілан зазначає, що він сам, як людина, фактично послизнувся в тих же місцях, на яких і робот-гуманоїд. Так він підкреслює, настільки дійсно була пересічною дана місцевість, де тестували цього робота. Ви уявляєте, друзі, на який рівень виходить уже оцей робот е, у плані свого користування? Він уже просто піднімається, спускається з пагорбів. Ну, це, як на мене, круто. Повідомляється, що Tesla планує розпочати використання передсерійних прототипів Optimus у власних фабриках вже до кінця двадцять п'ятого року, а комерційне виробництво стартує у двадцять шостому. Залишилося так багато, і вже побачимо роботи такі Optimus у повсякденному житті у людей. Далі я про це скажу ще. Раніше компанія показала відео, на якому антропоморфні машини виконували, до речі, різні повсякденні людські завдання. Приносили посилки з ганку, напої, навіть поливали рослини. А на самій презентації, до речі, робот Optimus у ковбойському капелюсі наливав пиво гостям. Ви уявляєте, такий товариш вам? Ну а далі, а далі, якщо чесно, я взагалі випав, коли прочитав, що Ілон Маск продовжує вірити у величне майбутнє своїх людиноподібних роботів Optimus. І, як він заявляє, він очікує продати, увага, близько двадцяти мільярдів роботів. І це орієнтовно по три роботи для кожної людини на землі. Що? Ні, давайте ще раз. Що? Ви уявляєте собі цифру? І навіщо кожній людині по три робота? Ну, я не знаю. Якщо це якийсь бізнес, це так. Ну, друзі, двадцять мільярдів роботів. При цьому Маск переконаний, що роботи можуть змінити цивілізацію. Вони призведуть до достатку, майбутнього, в якому немає бідності, в якому люди матимуть все, що захочуть, будь-які продукти і послуги. Це, мабуть, найменш зрозуміла частина того, що ми робимо у Тесла, зауважує мільярдер. Попри очевидний брак розуміння, людиноподібні роботи, такі як Optimus, можуть мати величезний вплив на світ.
Якщо ми зможемо створити велику кількість роботів для виконання фізичної роботи, світова економіка від цього лише виграє, заявляє мільярдер. Цікаво, що ріст кожної моделі Optimus сто сімдесят два сантиметри, а вага майже шістдесят кілограмів. Вони рухаються із швидкістю приблизно вісім кілометрів на годину та можуть піднімати вантажі до двадцяти з половиною кілограмів. Перед розробниками стоїть завдання створити батарею, яка поміщатиметься в корпус Optimus і дозволить йому працювати цілий день без підзарядки при номінальній напрузі п'ятдесят два вати. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Чесно, я поки що і в захваті, і трішки в очікуванні. Мені не зрозуміло, як ці роботи вплинуть на світ, на людей, і чи буде доступ, як кажуть, там у кожної людини по три роботи. Ну, сумніваюсь, я бачив ціну попередню до двадцяти тисяч доларів на робота. Ну, друзі, це прям капець. Але дуже хотів би особисто побачити цього робота в дії і, скажімо так, в лапках, якщо так можна говорити, поспілкуватися, що він може. А далі ще цікаво подивитися, як буде розвиватися нейромережа, той же штучний інтелект, і як оце все буде поєднуватись разом. Ну, я думаю, світ очікує щось непередбачуване. Пишіть свої думки в коментарях. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.